Зараз в нашому телевізійному марафоні, присвяченому Національному дню молитви, ми трошки долучимо міжнародний контекст і українця, безсумнівно, я представлю, але який багато років докладає зусилля до розвитку українського молитовного тижня, української делегації, яка бере участь в Національному молитовному сніданку у Сполучених Штатах. В Україні багато хто знає, що щороку в лютому місяці у Сполучених Штатах, у Вашингтоні, Ді Сі, у столиці відбувається американський молитовний сніданок, який певною мірою став таким прикладом для наслідування і який реалізується потім в інших країнах. І тому сьогодні з нами в студії Михайло Жовнір, який є координатором української делегації величезної на Національному молитовному сніданку у Сполучених Штатах. Михайло Якович, вітаємо вас в студії, дякуємо за вашу справу.
Дякую. Дякую.
Як...
Мені дуже приємно бути у вас. Я радий. Перший раз, але ж навіть хвилююсь.
Да, да, нарешті. Але ми бачили ваше інтерв'ю також е, після цьогорічного молитовного сніданку, е, да, телевізійне, да, в американській студії, де ви розповідали про національний молитовний сніданок.
А, ну, можливо.
Як давно ви залучилися в цю справу там, в Сполучених Штатах? Ви ж українець, хоча, звісно, ви в Америці вже багато років звершуєте цю справу.
А, так? Так. А, ми вже двадцять один рік живемо у Сполучених Штатах. І ви знаєте, взагалі моя доля а, це підтвердження того, що колись сказав апостол Павло. Чи багато вас мудрих, розумних, знатних, елітних, як завгодно, да? Але ж Бог вибирає іноді нас, і іноді не тоді навіть, як ми думаємо. І якось так сталося, що, що я туди попав, ну, скажімо так, <laughs> абсолютно неочікувано на молитовний сніданок у Вашингтон Ді Сі, тоді ще називався президентський сніданок, потім його перейменували в національний National Prayer Breakfast, був The Presidential.
Угу. National Prayer Breakfast зараз називається. І вперше ви в якому році були?
Перший раз я попав у дві тисячі п'ятому році, я був один українець на тому сніданку, і мене це вразило, це мене вразило двадцять років назад.
Угу. дві тисячі п'ятий – це двадцять років тому. Зараз в останні років, так я не знаю, десять, мабуть, трошки більше, да, щороку посилюється традиція участі все більших українських делегацій. Ну, колись більших, колись менших, але цього року, я так розумію, людей під сто, да, приблизно, чи скільки були з України прилетіли?
Цей раз, я думаю, що прилетіло більше двохсот людей, але ж не всі вони були учасниками National Prayer Breakfast.
Цей раз, да. Да, бо під час National Prayer Breakfast це окрема подія, яка відбувається в четвер вранці, це перший четвер лютого.
Так, так, так,
Це подія, в якій бере участь безпосередньо чинний президент України. Цього разу брав участь президент чинний Дональд Трамп.
так.
Але це Комплекс заходів протягом всього тижня. Тобто є в четвер основна подія за участю американського президента, де було також трошки менше, але все рівно українська делегація.
Угу, так. Так.
Але окрім цього також відбувався український молитовний сніданок протягом Національного тижня молитви в Сполучених Штатах. І ви безпосередньо берете участь в організації цих процесів.
Так.
Коли приїж... Хто приїжджає з українців на цей національний молитовний сніданок?
Ну, ви знаєте, з історії ще декілька слів. Коли я побував перший раз, і до мене тоді звернулись організатори і говорять, а ти б не хотів би нікогось запросити з України? Це був нонсенс. Я, по суті, нікого не знав з таких людей.
Mm.
Але ж приїхало троє людей, і це було... І так пішло кожен рік. Ми почали запрошувати більше, більше.
Угу. Все більше і більше.
Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день українська делегація унікальна. Вона сама велика і сама представницька.
Так, ще раз.
А,
Українська делегація на національному молитовному сніданку у США у лютому найбільша і найпредставни...
да.
найбільш представницька.
Найбільш представницька і найбільша.
Тобто рівень солідного представництва високий.
Абсолютно, так. І я дякую Богові за таку можливість і за те, що ми можемо, особливо в ці дні, в ці роки, коли війна йде, коли ця агресія, коли Україна страждає, все-таки, щоб Україна була представлена на такому великому міжнародному форумі. Все, ви знаєте, скільки людей присутніх?
Mm.
Кожен рік приблизно від ста двадцяти до ста вісімдесяти країн представляють, представлені на цьому форумі. Це ви запитали, що відбувається. Це не один сніданок, це не просто сніданок. Я хотів би, як в якості преамбули до цього, хотів сказати, що це навіть не релігійна дія така. Називається молитовний сніданок в ім'я Ісуса із Назарету. Тобто Ісус об'єднує, бо для одних Ісус – це пророк, він пророк, пророк з пророків.
Угу.
Для інших він вчитель, він вчитель, яких не бачив світ, який мав силу і авторитет.
Визнаний всіма, безсумнівно.
Всіма. Для когось він <laughs> земляк, <laughs> як хочете. Для нас він Син Божий, Дух Святий відкриває. І ми говоримо, прийдіть, послухайте, що говорить пророк Ісус, що говорить Ісус Учитель, що говорить ваш земляк.
Угу.
І Дух Божий, Він відкриє вам, хто є Ісус насправді. Тому що сьогодні все роз'єднує нас, культура, релігія, традиції, все, буквально все. А, але ж повинно щось бути те, що об'єднує. І якраз слова Ісуса, ті, що Він говорив, вони сьогодні здатні об'єднати всіх. Тому була така, якби для мене було це щось нове. І коли почали приїжджати українські делегації, один із делегатів сказав, навіть свідкуючи, ви знаєте, коли ми знаходимося тут, в цій атмосфері, Він не сказав у присутності Духа Божого, він сказав тоді, говорить, на нас якесь як щось сходить, ми готові обнімати один одного тут.
Mm. Він не знав, як це назвати.
Він не знав, як це назвати.
Відчував, але не знав, як назвати.
Це досить був одіозний депутат.
Угу.
<laughs> А говорить, але ж як ми приїжджаємо, прилітаємо в Бориспіль, якийсь як озвірін включається. <laughs> Це буквально його слова.
Коли повертаються, ви маєте на увазі.
Да. А тому це дійсно українська делегація сама представницька на сьогоднішній день. І я радий, що, що є така можливість.
Тут слід відзначити, я двічі був на національному uh-huh. молитовному сніданку в Сполучених Штатах, в тому числі на тій основній події за участі президента України. І що я помічаю, коли спілкуюсь з президента Сполучених Штатів, так.
Президента Сполучених Штатів.
До речі, здається, ще жодного разу чинний президент України не був. Були колишні президенти.
А
Е-
чинний президент України приймав участь у минулому році в онлайн режимі.
дистанційно, в онлайн, да, це правда.
Да. Він був запрошений цього року.
Це треба, щоб ці запрошення приймати, да. Але що я спостерігаю, що коли українські політики беруть участь, у них починає, вони починають розуміти, що молитися до Бога, звертатися до Ісуса Христа – це не якась там, ну, ледь не маргінальна практика віруючих людей, а це є те, що лунає в високих кабінетах з вуст людей, перших осіб, глав держав mm-hmm.
Я думаю.
різних країн або парламентарів. І вони починають мислити цими категоріями. Тому мені здається, що навіть те, що в Україні дванадцятого лютого була проголосована постанова, зараз про неї ще поговоримо, про встановлення Національного дня молитви, певною мірою це стало результатом, в тому числі, що ці ж українські депутати неодноразово вже були на національному молитовному сніданку в США, бачили, як члени Конгресу моляться, як президенти моляться, бачили, що це може абсолютно нормально бути частиною не лише церковної практики, а навіть політичної традиції. Тому певною мірою рішення дванадцятого липня, мені здається, частково є наслідком їхніх візитів туди.
Я хотів би надіятись. Ви знаєте, взагалі, я виріс і виховався у християнській сім'ї, але радянського періоду. І тому оце слово «маргінали» мені досить зрозуміле, відомо, і ми пройшли через це.
Mm, да. Дуже відомо вам воно, да.
І навіть на сьогодні, вже тридцять років, більше тридцять чотири роки, так, як незалежність в Україні, так, і тим не менше, якісь рудименти минулого все-таки наше суспільство е, штовхають в ту сторону і жити цими, е, такою парадигмою минулого.
Угу. Да, три-чотири роки цього року буде. Угу.
Але ж, звичайно, мені хочеться надіятися, що те, що на, на протязі цих двадцяти років делегації українські приїжджають, особливо урядові, парламентські, і вони бачать, що віра в принципі Це не є щось те, що притаманне оцим маргінальним групам, малоосвіченим, нерозвинутим чи недорозвинутим, як радянська пропаганда.
Як радянська пропаганда намагалась переконати в цьому.
Власне, і сьогодні пропаганда ліва ліберальна, вона старається показати, навіть більше того, вона показ-, старається показати, що це агресивні маргінали.
Хоча ліволіберальна теж намагається це просунути. Mm. Mm-hmm.
Але так. І тому, звичайно, вони коли бачать, що люди, які займають найвищі пости в державі, найвпливовіші, можливо, відомі, в тому числі всякі селебритіс, і зірки, і актори, про їх мало говорять, можливо, тут, а бізнес, дуже багато віруючих людей, і вони моляться.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І це, з одного боку, визиває таке недорозуміння, незрозуміння, але з іншого визиває інтерес. І я вірю, ви знаєте, в Україні міняється багато чого, тому що одинадцять років назад приблизно були започатковані українські молитовні, чи точніше рух українських молитовних сніданків. І мене радує те, що ініціаторами цього є, в принципі, навіть не церкви, а є е, депутати, які світські за своїм становищем, можливо, хтось з них віруючий, можливо, але вони зрозуміли важливість цього, мені здається. Хочеться вірити в це. І я вірю, що це буде змінювати суспільство. Тому, можливо, це було одним із таких тригерів, яке мало вплив на рішення дванадцятого лютого.
Якщо навіть спостерігати за церемоніями інаугурації в Сполучених Штатах будь-якого нового президенту, в око кидається кількість е, християнських аспектів, нюансів, слів, mm-hmm. ритуалів певних, я б навіть сказав, які там є. Це обов'язково кілька молитв, кількох священнослужителів, це обов'язково виконання якогось духовного гімну. Причому, що цікаво, будь-якого президента з будь-якої партії. Тобто, тобто це є частиною політичної культури, я б навіть сказав, не просто традиція культури. Ну і не говорячи навіть про слова «God bless America», нехай Господь благословить, якими закінчують промови, ну, я думаю, що там будь-який президент.
Навіть долар говорить «In God we trust».
Ну, не кажучи вже про наш улюблений долар кожного з нас, да, на якому написано «In God we trust», Богом ми віримо.
Да. Да.
Тобто це частина особистої віри, але частина публічної політики. От, власне, про публічність. Бо дійсно в Україні так само ми можемо почути такі гасла, що віра – це твоя особиста практика, яка має бути десь між тобою і Богом, десь в душі, але не треба це пхати на поверхню. Але ну, таке можна відреагувати, ми не пхаємо, це просто частина нашої природи. А якщо це частина природи, чому я маю це ховати?
Абсолютно. Ви знаєте, Ісус говорить, що якщо ми будемо стидатись
Угу.
того, в кого ми віримо, то ми втрачаємо дуже багато. Це сатана хоче загнати оцей важливий аспект сповідування в, в якийсь такий е, в капсулу індивідуальності, персональності, якоїсь утаємничення такого, щось такого особистого. Бо це вигідно.
Угу. Щоб не бачили вас.
Бо це вигідно, щоб не бачили, хай там тихенько десь, а з тим тихенько ми самі справимось. Так ось, я вважаю, що це досить-досить важливий аспект духовного життя кожної людини. І якщо ми віруючі, ми повинні це сповідувати. І американці, ті, хто дійсно віруючі, вони це стараються робити на, у практичному житті. Тому, де б вони не були, вони це говорять і роблять. І взагалі Америка побудована на цих принципах. На цих принципах, в тому числі і основний принцип, принцип свободи слова, свободи віросповідань, він якраз і спрямований на те, щоб підтримати а, особисте свідчення і особисте переконання, які мають демонструвати силу цих переконань.
Окрім того, що ви координуєте українську делегацію у Вашингтоні на національному молитовному сніданку, ви також залучені до організації українського молитовного сніданку. І наскільки я знаю, що український молитовний сніданок, ну я чув, що він другий в світі після Сполучених Штатів по кількості людей залучених і по рівню організації цієї події. Чи можете ви підтвердити цю інформацію чи спростувати?
Ну, я хотів би, е, хотів би сказати в першу чергу, є український сніданок, точніше, американсько-український сніданок mm-hmm. в рамках National Prayer Breakfast. Ми започ...
Там в Вашингтоні Ді Сі, який в п'ятницю відбувається наступний день.
Вашингтон Ді Сі, так, який відбувається в п'ятницю наступного дня після National Prayer Breakfast. Ми зробили, спочатку це була така як рефлексія на молитовний сніданок. Ми хотіли, щоб українська делегація збиралась і ділилась своїми враженнями, свіжими враженнями. А потім почало це розростатись і останні, скажімо так, п'ятнадцять років, бо цього року відбувся вже дев'ятнадцятий американсько-український сніданок в п'ятницю. І на сьогоднішній день є... З другого боку є український національний сніданок, який в Україні.
В Україні.
Так ось, український національний сніданок, який в Україні, він сьогодні найбільший, в, мабуть, у світі після американського. І це я радий, це, це правда.
Це правда, значить, да.
Друге, ми, наш український, американсько-український сніданок, молитовний сніданок у Вашингтон Ді Сі, він також є найбільшим.
Серед національних, да?
Серед національних, можливо, він навіть один.
Там.
<laughs> І,
До речі, цього року, здається, ви ж були в тому самому залі, де відбувається...
ну, цього року це був нонсенс, це вперше.
Здається, це вперше чи ні? Да. Тобто це я, я прямо це хочу відзначити. Цього року вперше, коли національний, не американський, національний був один, і він був українським, він пройшов в тому самому залі наступного дня, де відбувається національний молитовний сніданок в готелі «Хілтон», Вашингтон, Ді Сі.
Молитовний сніданок. Так, да. Ви знаєте, це, це чудо. Коли я був...
Я коли побачив фото, я сказав, ну аж занадто.
<laughs> Ну, нічого не занадто. Якщо Бог відкриває, то ніхто не закриє.
Так тримати, да. Да, да, да.
Знаєте, коли я перший раз був двадцять років назад, я думав, Господі, я там ззаді десь сидів і дивився, вау, президент виходить, віце-президент виходить, конгресмени виходять, лідери світові виходять.
Угу.
Думав, як це чудово! Навіть мріяти не міг, що на слідуючий день, через якийсь час, ми будемо стояти на тій самій сцені, де виступав цього року президент Трамп.
Mm.
І це було надзвичайно. Було більше тисячі людей на українському сніданку. Потім відбувся ще заключний вечір українського тижня, також на цій сцені, в цьому ж залі. І я вам скажу, що це були потужні заходи. Український сніданок, за який я безпосередньо відповідав, він був, на мій погляд, як мені потім свідкувало багато людей, досить духовно насичений. Різні люди, представники, конгресмени, сенатори, представники інших країн. І ми вперше, точніше вже вдруге, ми молились за Сполучені Штати, бо що Америка потребує молитви. Ми молились за Україну, за перемогу в Україні. І цього року ми молились за Ізраїль. Ось якби таких три молитви mm. звучало з, з цієї сцени, і ми вважаємо, що це велика честь і велике благословіння для нас. Поширювати молитву, молитись і за Сполучені Штати, і за Україну, і за Ізраїль. Це важливо.
Останнє запитання в контексті українського тепер Національного дня молитви, який затверджений парламентом, Верховною Радою. Я знаю, що ви мали спілкування з тими депутатами, які безпосередньо брали участь в написанні проєкту цієї постанови. Як вони це завершували? Які у них були емоції і натхнення в цьому процесі?
Знову ж таки, ідея, я знаю, що були ініціативи попередні на протязі декількох років і затвердити, навіть були, петиція була оголошена, я не знаю, яка її доля цієї петиції, організувати Національний день подяки і молитви, і єдності.
Угу. Да, спроб було вже кілька, да. Угу.
Це гарна ідея. Не знаю, по яким причинам чомусь вона прийшла.
Десь у середині листопада мені зателефонував конгресмен Тоні Холл. І говорить, він, Тоні Холл, це той конгресмен, який, коли президентом був Дон, Рональд Рейган, виступив з ініціативою затвердити в Конгресі Сполучених Штатів Національний день молитви в Сполучених Штатах, і була ця ініціатива підтримана. І він говорить, я був ініціатором тут. Можливо, ми, говорить, таке, таку ідею донесемо до українських парламентарів, і вони захочуть. Звичайно, чесно признатись, у мене не було великих сподівань на це, так, на успішність.
Сподівань на успішність, да, цієї ініціативи.
Але ж, я говорю, давай попробуй.
Давайте спробуємо.
І ми приїхали сюди. Ми зустрілись з депутатами Верховної Ради різних фракцій, з лідерами різних фракцій. Ми зустрілись з спікером парламенту, ми зустрілись з лідером більшості в парламенті. І ми побачили, що немає ніякого антагонізму до цього.
Угу. Є шанс.
Є шанс. І коли ми одного разу сиділи ввечері і ділились цією ідеєю, один із депутатів, Іван Крулько, він просто, як знаєте, як аж так висловився, чуть не еврік, <laughs> відкриття, говорить, я знаю, до чого приурочити цей день.
Да. Тобто, коли він почув цю ідею, він, ну, він вибухнув емоціями, бо він нібито, нібито це те, що він хотів запропонувати.
Так. Буквально його слова. Він сказав, ви знаєте, це те, те, за що я думаю, про що я думаю три роки.
Mm.
Як ми можемо внести в історію день, коли на нас напала Росія? Це може бути або день печалі, жалю, mm-hmm. страху і такого скорботи, або ми можемо змінити парадигму на, на надію, на віру, на перемогу світла над темрявою, тому що якраз політика цього агресивного конгломерату під назвою Росія, ось знищити світло, знищити енергетику і знищити те, що да, темряву.
Угу. Да, принести темряву в прямому і переносному сенсі.
І в переносному він говорить, я вважаю, що це той день, який повинен бути в Україні mm-hmm.
Да.
саме в цей день. Для нас це було навіть в якійсь мірі, ну, несподіванкою.
Такий ентузіазм, да, побачити.
Та, ну, і буквально через півтора дня, буквально, та, собственно, з четверга ввечері, в суботу він прислав мені вже е, пакет документів проекту цього всього.
Пакет документів. Проект, проект, проект постанови, да.
А, да, і я радий, тому що цю ідею підтримав а, голова більшості, чи, да, а, а Давид Арахамія, в, так, всі підтримали, всі лідери фракцій підтримали, безпосередньо депутати з різних фракцій, в тому числі і Аня Пуртова, і Леся, да, Леся Забуранна, і багато інших, Михайло Соколов, Олексій Красов.
Потім глава найбільшої фракції «Слуга народу» Давид Арахамія підтримав, глави інших фракцій. Тому тут подяка всім парламентарям, які долучилися. Да. Вона була щойно тут в ефірі перед вами.
Ну, Дуже багато людей підтримали. І це ми відчули, що є благословіння. Є благословіння.
Да.
Тому,
Дуже приємно, дякую, що ви тут там трошки ми привідкрили завіс, лаштунки за
до речі, Національний день молитви є в двох країнах сьогодні світу: в Сполучених Штатах Америки і в Україні. Тож Україна йде в авангарді всього світу в зверненні до Бога.
саме які, тобто найбільші національні молитовні сніданки в Сполучених Штатах і в Україні, і Національний день молитви, який саме ухвалений рішенням органу влади, якогось там, або президента, або парламенту, або пар- уряду, є також лише в двох країнах – Сполучені Штати і в Україні.
Так. Так. В двох країнах. І я сьогодні був на першому засіданні, яке було присвячено чи починалось з врахуванням, відзначенням Національного дня молитви.
Угу.
Знаєте, як це? Коли звучить духовний гімн, гімн України, по суті звучить молитва.
Угу.
Бо це є прописано в преамбулі як відзнака цього дня. І коли всі встають, і коли звучить цей гімн, і коли Боже єдиний могутній нашу країну храни, знаєте, мені здається, що це перемога Бога. Мій батько два рази в житті плакав.
Угу.
Коли е, десь в кін, на кінці, при кінці вісімдесятих минулого століття група віруючих відвідала Москву і зустрілась з Михайлом Горбачовим в кабінеті, де колись сидів Ленін, Сталін, Хрущов, Брежнєв і в кінці кінців Горбачов.
Угу.
І коли вони зустрілись, це період перестройки, і тоді, здається, Григорій Іванович, комендант, говорить, що говорить, а можемо помолитись тут? Ну і Горбачов, плюралізм, демократія, соціалізм з людським обличчям. Звичайно. І вони помолилися, мій тато плакав. Знаєте чому? Він каже, Хрущов з цього кабінету кричав, що останнього віруючого покажемо вісімдесяті роки.
Mm.
Сьогодні Хрущова показують, а ми молимось в цьому кабінеті. Це сила Божа, це іронія Божа, це перемога Божа.
Да.
Так що так.
Дякуємо дуже, Михайло Якович, за...
Дякую вам. Я дуже радий, що дали таку можливість, дуже радий зустрітись і поділитись цим, що не ми робимо, і не нам слава. І ми маємо, ми, ми посланці, ми тільки те робимо, що Бог дає і дозволяє. І я тільки щасливий, що мені е, предоставлена честь доторкнутись mm. краєчком до того, що Бог робить.
Дякуємо вам за участь в цій студії, за ту справу, яку ви звершуєте.
Дякую, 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 дякую вам.
Михайло Жовнір з нами сьогодні в студії відповідає на мої запитання. Він координує українську делегацію на національному молитовному сніданку у Сполучених Штатах і координує український молитовний сніданок в Сполучених Штатах, який також відбувається на наступний день після американського національного молитовного сніданку. І надзвичайно цікаво і важливо було дізнатися, що найбільші в світі молитовні сніданки в США і в Україні, і дві єдині країни, де є національні дні молитви, це Сполучені Штати і Україна. Тому нехай це з одного боку буде приводом для радості, але будемо продовжувати бути смиренними до того, щоб покладати наші надії і сподівання на Бога, бо Він сильний дарувати мир і перемогу для України.